Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як особисто я налаштовую карбюратор на своєму мотоциклі. Для початку прогріваємо наш апарат. Після того, як мотоцикл прогрівся, можна приступати до настройки. Крутимо гвинт холостого ходу проти часової стрілки, щоб знайти найменші обороти мотоцикла. Далі йдемо до гвинта якості суміші, також проти часової стрілки, крутимо до тих пір, поки мотоцикл не заглохне. Єсть контакт. Повертаємо гвинт за часовою стрілкою на один оберт, щоб мотоцикл у нас завівся. І докручуємо ще 1,5 оберта. Все, прогазовуємо і дивимося на роботу двигуна. Як бачимо, мотор працює стабільно, та можна ще трішки додати холостого ходу. Карбулятор налаштований.